Доброго дня, шановні глядачі каналу «Тільки справжні новини». Сьогодні у нашій програмі прогноз погоди від нашого гуртка журналістики, що знаходиться у місті Кривий Ріг, Палац дитячої та юнацької творчості Центрального міського району. На заході України відбуватимуться дощі з газет, що випускає наша редакція. До речі, газета Т С Н вже набирає обертів і має більше двохсот нагород різних ступенів. На півночі буде ясно, з легким вітерцем професійного фото, що вже на багатьох всеукраїнських та обласних конкурсах здобули перемогу. У центральній частині прогнозується сильний вітер, який потім перейде в ураган інформаційних новин з нашого сайту, який вже підкорив не одне серце справжнього цінителя свіженьких подій. У південних областях очікуються тривалі опади мультиплікаційних героїв з наших анімаційних роликів. А ще, шановні глядачі, хочу вам повідомити, що гурток журналістики не тільки добре функціонує та працює у різних галузях, він ще вміє добре відпочивати у різних середовищах. У нас завтра солнечно, можно зонтики не брать. С собой возьмите хорошее настроение и улыбку, ведь это всегда хорошо.
Тест наушников номер три. Звук до сих пор не слышен. Идем на обед.